Вітаю! Сьогодні у нас на огляді обідній стіл, і це не новинка, це модель, яка вже багато років в нашому асортименті, і хочу розповісти, чим же він унікальний. По-перше, цей стіл розкладний. По-друге, тут висока якість, загартоване скло, хоч він і скляний, але ви можете не турбуватися, він витримає все. Зараз його розмір сто десять на сімдесят чотири по ширині і ще розкладається з двох сторін по тридцять сантиметрів дві вставки. В розкладеному вигляді буде сто сімдесят на сімдесят чотири. От саме зараз він в розкладеному вигляді сто сімдесят по довжині. Виготовляється в трьох кольорах. Представлений в сірому, ще може бути білий та чорний. Е, база буде металева. І ще зверніть увагу на форму ніжок. Вони квадратні, що надає неймовірного стилю, виглядає по-сучасному. А ще хочу зауважити, що виробник Польща, а отже це європейська якість, ми можемо довіряти. І окрім прямокутної форми, як представлено зараз у нас, ми можемо замовляти квадратної форми скляні розкладні столи. Майже до всіх столів стільці ми обираємо окремо. До цієї моделі рекомендуємо обрати стілець на хромованій основі, а вже колір ви можете обирати під інтер'єр вашої кухні чи вітальні. Ось так виглядає стіл в інтер'єрі. Зручно буде розмістити чотири або шість стільців, якщо, е, стіл розкласти. Представлений в чорному, в білому та в сірому кольорах. Є моделі розкладних скляних столів як з малюнком, так і без однотонні, а також в різних розмірах. Якщо вам сподобався цей стіл або вам потрібні будь-які меблі для вашого дому, ми запрошуємо всіх в наші магазини. Якщо ви з іншого міста, напишіть нам в директ, ми вас проконсультуємо онлайн, відповімо на всі ваші запитання, а також здійснюємо доставку по всій Україні і за потребою у нас є розсрочка. Звертайтесь!